Доброго ранку! Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з народознавства, тема заняття «Одяг для українців». Діти, в якій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. А хто ми? Люди, які проживають в Україні. Так, ми українці. Ось сьогодні ми з вами саме будемо говорити про українців, про хлопчиків та дівчаток, про їх одяг. Тож сідайте зручно та дивіться на екран і слухайте мене уважно. Дітки, хто зображений в цьому слайді? Так, це дівчинка українка, а хлопчик хто? Українець, правильно. Дивіться ж, які вони гарні. А зараз я вам пропоную послухати вірш «Мала українка». Ой, вдягнуся у неділю у вишивану сорочку, у червону спідничину, корали на шнурочку, заплету я свої коси і візьму віночок з рути, ще Васильком заквічаю, чи від мене краще й бути, а на ноги чоботята, червоні, сап'янові, я маленька українка, будьте всі мені здорові. Сподобався вам вірш? А про кого в ньому розповідається? Так, про дівчинку українку та її одяг. Подивіться, що з цього, що на картинці ви бачите малюнки, що є одягом, аксесуаром, символом України. Так, це і діти українець і українка, і рушник, і хліб, так, шаровари, сорочка вишиванка, а також корали або намисто. Ось така люлька, це також оберіг, символ України.
Давайте розглянемо на ось ці картинки та подивіться, що тут є символом, оберегом українського народу. Так, шаровари, глечик – це посуд український, рушник, борщ – це страва українського народу. Що ще? Так, птахи, синичка, лелека – це птахи наші, обереги тварин нашого народу. Верба, калина, хліб, сонях. Сонях – це квіта пам'яті, прапор, так, писанки, пам'ятникам, засновникам Києва, різні іграшки народні, свищики. А що тут є оберегом або символом України? Так, ми знову бачимо ті ж самі картинки, соловей, хата українська. А це що? Так, це мак, це рослинний символ України, а також інструменти, куманець, вінок. А на цій картинці, так, вишиванка, козак, чорнобривці, пшениця, мапа України, барвінок. Давайте розглянемо, який же одяг у дівчинки, адже сьогодні ми будемо говорити про одяг дівчаток та хлопчиків, українок та українців. Що це? Так, це віночок. А це? Так, це намисто, сорочка-вишиванка, фартушок, плахта, чобітки та спідничка. А це хлопчик, українець. Розгляньмо його одяг. Шапка, жилет, вишиванка, пояс, шаровари та чобітки. Ось послухайте.
Як неділя, то й сорочка біла. Ой, хоп штани шаровари, куповані у Києві на базарі. Шаровари сині, а ще двоє дома в скрині. Кожух та свита, і душа сита. Йде зима, а кожуха нема. Чоботи ледащо, купити нема за що. Найкращий парубок Микита, що на ньому сіра свита. Вбрався в жупан та думає, що пан. На нозі сап'ян рипить, а в борщі півник кипить. Дітки, давайте скажемо, із чого ж наше вбрання українців та українок. Якщо сорочка із льону, то яка вона? Лляна сорочка. Якщо шаровари із шовку, то які шаровари? Шовкові шаровари. Спідничка із шерсті. Так, шерстяна спідничка. Стрічки із атласу. Атласні стрічки. Намисто із скла. Так, скляне намисто. Чобітки із сап'яну. Сап'янові сапоги. Шапка із вівці. Овеча шапка. Так, діти, правильно. А давайте розглянемо віночок. Віночок різних квітів. Ромашка. Ось вплетено у віночок. Це символ сонця. Мак – це символ, ось ви бачите мак, символ любові. Незабудка – символ вірності. Волошка – символ ніжності. А сам віночок, діти, це символ чистоти. Починали носити віночки з трьох років. Народ вірив, що дівчина, маючи вінок на голові, володіє чарами. Всього в вінку до дванадцяти квіточок. Кожна квітка щось символізувала. А стрічки також різних кольорів плетені в віночок. Як ви думаєте, що означає жовтий колір? Так, це колір тепла, це символ сонця, а блакитна? Так, це символ води і неба. Рожева – символ багатства. Червона – символ серця, любові.
А зелена, як ви думаєте? Так, це символ рослин. У народі кажуть, віночок вити, життя любити. Бо барвінок, бо вінок – це не тільки прикраса, а й оберіг, лікар. В ньому є чарівна сила, яка знімає головну біль та береже волосся. А ось сорочка вишиванка, вишита різними ниточками. Це символ здоров'я та краси, щасливої долі, родової пам'яті, чесності та порядності. Вишиванка – це оберіг. Символіка вишивки залежала від того, кому вона призначалася. Якщо парубкові нареченові, це один символ. Якщо чоловікові чи хлопцеві, це символіка інша. А дівчині чи заміжній жінці це ще інша символіка. Сорочки бувають різної вишивки, різних кольорів. Ось подивіться, які вони різноманітні. І для хлопців, і для дівчат. Діти, я думаю, що це заняття, впевнена, дуже для вас пізнавальне та цікаве, тому що у вас всіх є сорочки, вишиванки, у дівчаток віночки. Тож ви будете тепер знати, що вони символізують, і кольори, і значення квітів віночку. Наше заняття завершено. Я вам бажаю добра та щастя, миру та яскравого сонечка на небі. До побачення, до нових зустрічей!